Пішли з Глебушкою на полуничну грядку, назбирали ось до полуниці. Зараз її замочила, щоб трошки болото відкисло. Маємо отакий безлактозний йогурт. Ну, Варі буде з молоком. От. І зараз ми будемо робити фреш. Глеб каже, фарш. <laughs> От, полуниця, блендер йогурту. Такий буде в нас вечірній перекус з дітками. Це буде Варваріна порція, це нам з Глебом, бо я молоко не п'ю так, як він, тільки безлактозне. І ще додам ось до, що в нас є залишки нашого домашнього меду. Це вже 2 роки, як в нас немає бджіл. Ну, я планую знову їх заводити, але не зараз, не в цьому році, тому що немає на них часу. От, Варваріне молочко, яке ми будемо їй додавати. Ну і все, зараз буду робити бжж. Додам ложечку, не ложечку, таку чуть-чуть меду для солодкості і смаку. Ну, падай. О, так. Ну, все, і зараз буду взбивати. Все, наша порція готова. Не хоче. Оп. Зараз сполосну блендер і зроблю для Варвари. Смакота. Ну, а це вже Варварін milkshake. <laughs> От так, ой, смачного. Ну, Пробуй.
Всем привет.
Як?
Вкусно, только не хватает сахара.
Кисленьке трошки. Нічого, я мед клала. Пий. Тримаєш?
Ага.
Смачно.
Да.
Смачно.
Да.